Про головне події в Харкові та області четвертого листопада. Морози Харків зустрічає вибитими вікнами. Тільки за вчорашній приліт по Олексіївці вилетіло понад сімсот п'ятдесят. У нацмарафоні мер міста Ігор Терехов констатував, один приліт посеред багатоповерхівок може вибивати до тисячі вікон. Він навів дані за жовтень. Росіяни залишили будинки Харкова без шести тисяч трьохсот шибок. За цей самий час комунальні служби закрили понад п'ять тисяч вісімсот. Приблизно ж така динаміка по покрівлях. На сто шістдесят пошкоджених приходяться сто три відремонтовані за місяць. Міський голова запевнив, комунальники продовжують працювати, аби в домівках харків'ян було тепло. Але визнав, цей опалювальний сезон для міста буде найскладнішим в історії. Адже не все залежить від нас. У Харкові випав перший сніг. Окремі щасливчики побачили сніжинки ще в неділю в центрі міста. Решта харків'ян застала хуртовину рано вранці в понеділок. Протягом дня ранкові опади розтанули, проте надвечір відновилися. За прогнозом регіонального центру з гідрометеорології, сніжитиме дві найближчі ночі. Також місцями буде незначний мороз, проте вдень сніг буде танути. А сьомого листопада взагалі очікується потепління. До десяти тепла вдень і ясна погода. Разом із першим снігом на вулицях Харкова з'явилися і перші новорічні прикраси. Комунальники Харківзеленбуду протягом дня монтували святкову ілюмінацію на стовпах освітлення в центрі міста. Прикраси з'явилися в центральному парку, саду Шевченка та сквері на площі Свободи. Надалі обіцяють зробити новорічними й інші популярні локації. Комунальники підкреслили, жодних витрат на прикраси з міського бюджету цього року не було. Декорації ті самі, які були в Харкові ще до початку повномасштабної війни. Частину з них пошкодили російські обстріли. Фахівці доклали зусиль, аби відновити їх по частинах. І зараз складають із врятованої краси нові святкові композиції. За планом, Харків засяє до Дня Святого Миколая. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.